Гетьман, давай, приготов свій атрибут. Давай, быстріше вона. Все, ти гетьман. А ти, як тебе звати? Сальонка. <laughs> Все, ми придумали.
Короче, ось чоловік, за якого ми говорили. Пойдем, все, все, идем. Все, Маша, пошли. Стоп, секунду, пожалуйста.
Я не поняла.
Сейчас.
Ну що, привіт, киця.
Привіт.
Не надо, ну нахуй, Маша, Рот, казав не роби цього.
Воздушний, воздушний.
Воздушний поцілуй.
Воздушный поцелуй, да?
Все, тримай на стол тобі.
Це ж мені? Ого, ого.
Подарочки.
Все, пошли.
А проблем мені не буде?
Ні-ні-ні. Але він чуть-чуть понімає російську, чуть-чуть понімає.
Идем, це чий пакет? Що
А як говорити? Він по-нашому говорить?
Чуть-чуть. Ну, до мене говорить, я переведу.
Хорошо.
Маша, не надо сейчас не говорити.
Я все зробила.
You do everything.
Okay.
Все готово. Я можу винести і
Не надо винести, пошли.
Everything is ready.
Идем.
Let's go.
Идем, Маша, веди.
Сука. Там тихо.
Понеси, буду тобі.
Тут болото. Тут осторожно. Какашки.
Маша, не надо, не парься, там робота на постоянку. На квартиру не сарай, тобі жучку, який не стоїть. Що це за хуйня, Маша? Ти що, блядь, уходила далеко?
Чи я так закриваюся?
Этот пентхаус.
Осторожно, тут граблі.
Так, зачем я прийшла?
Ти квартиру сховай. Так, Маша, блядь, водку сховай, водку сховай, він не любить водки.
Оце.
Маша, сховай водку, він не любить водки, сховай. Давай, показуй, що там зробила.
Так. Все так мені, як треба було сказано зробити, я зробила.
Наташ, скажи, чи я все устрою.
All is good? Do you like it?
No, I props to.
Угу. Він сказав, що, коротше, треба показати, як ви це робили, ну, іменно процес.
Я насипала.
Нет, стоп, Маша, нет, він просить показати.
Показати, показати. У нас є пакетик, давайте покажемо человеку.
Давайте покажу.
Давай, короче, вскривай.
А що я покажу?
Тихо, вскриваєш і показуєш, як ти це зробила.
Сейчас.
Бо він хоче убедитися, чи там товар, а не, блядь, мука, чи що там мука, короче.
Постепенно. Ну, все правильно.
Давай, як ти.
Ну, чекай, чи я.
Ізолента все. Машенька, що ти робиш, сонце?
Що ти робиш? Кажуть, оце треба вскрити, оце треба вскрити.
Алергія, алергія просто.
Вскрити його треба.
А, скрить.
Вскрити, відкрити.
Вскрити.
Йобана в рот, блядь, Маша, возьми мачете вот это. Ладно, давай без него. Блядь.
У нас есть этот пакетик, хочеш, щоб показали весь процес. Ну, типу, насипати і закрити ще раз.
Ну та ж така проблема, цей пакетик у нас в рюкзаку.
А рюкзак вот на мені.
То це не проблема, це не проблема.
Ну давай, давайте мені, бо, боже мій, мені що це?
Я вважаю, це. Стоп, стоп, подожди. Стоп, подожди.
Давайте покажіть мастер-класс.
Коля, ти допоможи мені закрити.
Все, постав в сторону, пусть погуляє.
Потом.
Та той пакетик що вже не йде?
Та йде він, йде.
І дай все.
Вот, тримай. Давай, доставай товар. Та й це, короче.
Давайте той цей.
Маша, ти їй кажи, вона ну що ти балуєшся?
Есть же ж у вас ще пачка цього, да?
Немає.
А де Маша? Ти що, йобнута?
Коля, кончилось. Я не знаю, де.
Ти що, прикалуєшся, кончилось?
Ми ж повну пачку дали.
Маша, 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 кончилося?
Ви знюхали?
Ми тобі привезли, блядь, вчора нахуй кілограм.
Немає.
Немає? А де вона? Ви продали комусь? А де вона?
І тут я охуєл.
А як так?
Знаєте,
А в портфелі може?
У вас немає оцього процесу сюди кинути?
Маша, ти хотіла, блядь, нас кинути?
Ой.
Ну і, блядь, хотіла наїбать, та й не вийшло.
<laughs>
Нічого страшного, завтра получиться може.
Так, дивіться.
А ну, давай, давай. Хай всі дивляться.
Як його відкрити?
She show you how to do this. М?
Okay.
Коля, хто буде?
Маша, саме перчатки.
Рукавички. На.
На що вони мені, ти робиш?
То я перчатки вдіваю, а ти будеш тримати.
Фу, блядь, тримати я буду в туалеті. Маша, блядь, саменька, саменька, сонце такий же, блядь, надінь перчатки, не позор перед людьми, йобаний в рот, блядь.
Ну, іноземець до нас приїхав за товаром. Давайте бути якось собраними, професіональними. Ми ж тут как би не перший год цим займаємося.
Ложечку дай.
Зараз, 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 сонце. Вона блядська. А якщо я пальчиками таку насипаю?
А де ложка?
Пальчиками будеш під одіялом ночью, а зараз надо нормально, давай. Ложечкою.
Ну, так, оп. Оп. Процес. What do you think about the process?
Okay.
Okay.
Das normal.
That's normal.
Does it?
Good.
Okay.
Окей, perfect, идеально. Все, все, сейчас
Так, тепер треба закрутити. Коля, а ну поможи мені.
Да, Маша. Маша, саменька. На, сіла на.
У-ху-ху.
Ну, давайте.
Наташа, ну поможи мені.
Давайте поможу, тільки перчатку надіну, а то сейчас пиздец.
Мне кажется, Маша на веселе все делает.
Сейчас, надо цей. Тільки перчатку мені.
Мне таке ощущение, наче Маша несерьезными делами занимается. Так.
Що потримати треба?
Ти будеш тримати, а я буду крутити.
А я буду сяти. Давай.
А, да.
Пиздец, блядь. Повна антисанітарія, нахуй.
Нічого страшного, саме головне — це товар, правда?
Ви drink сходите?
Що?
We also have a cocaine, marijuana, heroin, everything.
А тепер я вже сама.
Добре, все.
This is good cocaine. Так, perfect.
Okay.
Спитай, нормально, що вона в одній перчатці?
It's okay that she do only with one
Нормально.
Маша.
hand. If,
It is not so good, but in Ukraine it's normal.
This bed, this bed, no sanitars.
Not so clean.
It's bacteria to.
Каже, без проблем, що немає цих условий, тут все одно клієнти бачать тільки товар, вони ж не знають, де це все запечаталось.
Угу. Да. Чуєш?
Головне, щоб, ну,
Я дивлюся йому в очі і вспоминаю, блядь, гандонів не хватає.
в портфелі в тебе.
Та нахуй вони вже надо. Вже все.
Давай.
Завтра.
Щас, щас.
Завтра.
Щас, щас, щас. Бо щоб людям проблеми не були.
Сонце, будеш так медлить, будуть проблеми.
У клієнта там буде следующий дуже важний заказ, поэтому ми стараємося бути, ну, быстро.
Наташенька, сонце, там закрили.
Ножнички.
Да. А то.
Надо, щоб білого не було ще. Чуть-чуть більше.
Маша, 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 людина дивиться, Маша, людина дивиться.
Давайте качественно. Just a moment. Да. У человека буде.
Що це, блядь, таке? Що це таке, блядь?
Я не можу в руках бити. Оля. Не підбило би. Дай я лучше без рукавиць зроблю.
Bad, bad.
Маша, скажи, що все нормально. Це.
Everything is okay, it was a part of the plan. Ви бачили?
The whole Ukraine.
It's okay, it's okay.
Ой. Дай я лучше без рукавиці так от зробите.
Бачили гандона? Рукавицю дати?
Ні, не треба, я лучше без рукавиці, бо вже. Наташа, де таки це діло?
Ізоленту?
Да, ізоленту, то навіть ні.
Вот. Ой, блин.
Це я прибираю, блін, серед ночі, бо Цілий день лежу, болить желудок.
Маша, ну нікому не цікаво, що в тебе болить.
Ау. Ну то, звісно, що нікому не цікаво.
Маша. Маша, що це, блядь, таке?
Ау.
О!
Коля, я не знаю, в мене такого немає.
Що це, блядь, таке? Що це таке?
У мене такого немає.
Блядь.
Клієнт, no problemo, no problemo.
Та ну проблем, нормально.
This is good, no problemo.
Чесно. Блядь.
No problemo, that is good.
Маша. Маша, блядь.
Oh, just like here.
Не надо, не надо.
Що ти за павербанк казала, що зарядку?
Если дай мені провод від зарядки, в якої половина iPhone, половина ця. З мого блочка, і тоді зможе зарядити свій телефон з мого телефона.
Я понял.
Time. Time.
Ні, це.
Fine.
Машенька, ти робиш? Тут людина питає, довго ще?
Вот этот, вот это он.
Що зробити?
Та ти робиш оце. Маша, що в тебе от це валяється, блядь?
Я не знаю.
Работає?
Це тебе треба спитати, Колюся.
Все, зробили?
Так, а ну подивись, правильно це неправильно.
Подивись.
Okay.
You look at it, yeah?
Все, забираємо все.
Like it good?
Yeah, nice, nice.
Спитай, він бере все?
Do you want gonna take everything, yes?
Yeah.
Да, він забирає весь товар. Все.
Отлично, дали.
Коля, оплата.
Да, сонечко, ти мені дав трохи рису.
Маша, тримай, це тобі. Сотня. Пока. Пока що сотня.
Киця.
Та Маша, це не мене, це людину благодарив все кицю.
Я на другий раз, ну я йду до тої.
Сховай, воно, блядь, сховай, Маша, отак от не оставляй. Завтра приїдемо ще, поняла?
Товар на видному місці. Тут розсипаний.
Хорошо, добре.
Все, поїхали.
І це все на це?
Пока да, завтра ще приїдемо.